Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков, починаємо. 50 шахедів збили повітряні сили цієї ночі, ще 9 – це безпілотники-імітатори. Вони були локаційно втрачені без негативних наслідків. Усього летіло 72 БПЛА одразу з 5 напрямків. ППО спрацювала у 8 областях. Один БПЛА досі в повітрі. Бойова робота триває. У Сумах шахеди пошкодили навчальний заклад, багатоповерхівку та адміністративні будівлі. На кадрах, опублікованих мерією, вирва в середмісті після удару. Окрім цього, є два влучання шахедами у Нижньому Піщаному. Вибило вікна у приватних будинках. Прикордоння Сумщини ворог обстріляв з мінометів, гранатометів та скидав вибухівку з дронів та запускав керовані авіабомби. У Харкові один з російських дронів влучив у приватний будинок, розбивши його частину. Військові адміністрації атакованих дронами областей про постраждалих не повідомляють. Над Дніпропетровщиною сили ППО уночі знищили 6 шахедів. Також ворог атакував область із артилерії. Випустив з десяток снарядів по Нікополю і Мирівській громаді. 10 атак на Торецьк здійснили росіяни минулої доби. Та найбільше штурмів ворог здійснив на Покровському та Краматорському напрямках. Там відбулася половина усіх боїв, що тривали на фронті. Крім Покровська, противник суне в районах ще 16 населених пунктів, і наші захисники зупинили 52 штурми. На Краматорському напрямку бої тривають біля 6 міст та селищ, і за кожне ЗСУ відбиває по кілька ворожих атак. Російська армія активна на усіх ділянках фронту, крім Оріхівського, Гуляйпільського та Харківського, звітує Генштаб. А от на Курщині росіяни активніше застосовують авіацію, намагаючись посунути українські підрозділи, скинули на свою територію половину керованих авіабомб, застосованих на передовій. Проте усі 16 штурмів на Курському напрямку українські захисники відбили. І за добу наші захисники вбили та поранили ще 1720 окупантів. Серед знищеної ворожої техніки 9 танків, 53 автомобілі та 14 артилерійських систем. Сплеск злочинності на Росії. Нині тамтешні силовики фіксують рекорди. Очікувано, що чимало злочинів скоюють учасники так званої СВО. Серед них, зокрема, і помилувані Путіним зеки. Детальніше Анна Брикова.
Свого часу Церендоджи Церенджапова завербував ще Євгеній Пригожин для війни в Україні. Той саме відбував термін за жорстоке вбивство.
Тогда он получил.
Тоді він отримав 14 років колонії, але звільнився набагато раніше, ставши учасником СВО. А коли повернувся,
Знову вбив жінку. А ось ще один вбивця Андрій Биков, помилуваний Путіним для участі у війні проти України.
С 91 года.
з 1991 року регулярно перебував у місцях позбавлення волі.
Щойно повернувся додому з полону, особливо жорстоко вбив дитину. І подібних злочинів зі статистики російських силовиків безліч. 2024 вже став рекордним за тяжкими та особливо тяжкими злочинами. Всього їх нарахували понад 617 тисяч, і чималу частку з них вчинили путінські військові, як вперше, так і після помилування для служби.
Наші мальчики вернулись з війни. Це я воював, я танки гриз, а мене тут не цінять, це все воно є, це образа на суспільство.
І географія доволі широка, охоплює і російську глибинку, і тимчасово окуповані території України. І їм не страшно, бо кремлівська акція.
Це завжди вихід. Якщо що, знову повернуся на війну.
Ба більше, часом участь у війні ще й працює як пом'якшення для вироку, як от у справі кадирівця Хаміда Нудаєва, який у Криму відкрив вогонь по цивільному. І різновидів тяжких злочинів безліч. Путінські окупанти вже навіть формують банди або ж долучаються до вже створених.
Тобто, фактично повертаючи Російську Федерацію в 90-ті роки, з яких нібито Росію і врятував Путін.
А той ніби і не проти, бо ж продовжує героїзувати маргіналів. От тільки у суспільства вже є питання, як от до рецидивіста Івана Росомахіна, якого теж милував і випустив для фронту цар. Що цікаво, зітхає навіть поліція.
В принципе, ожидаемо было.
В принципі, очікуваним було, що буде чудити.
І не дарма у відпустці той встиг із сокирою сусідів полякати і вбити пенсіонерку, і вже знов повернутися на фронт. І далі перспективи суспільних настроїв тільки гірші.
Негатив дійсно накопичується не лише проти конкретних персоналій, які це здійснюють, а й проти влади, яка продовжує героїзувати так званих наших мальчиків.
Адже повернення помилуваних для війни засуджених як фактор зростання злочинності прогнозували навіть і в науково-дослідному інституті МВС Росії, але і їх очікування вже перевершили. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Рязанський нафтопереробний завод зупинив роботу після удару безпілотників. Це вже друга атака на НПЗ за останні 2 доби. Місцеві жителі скаржаться на потужні вибухи та пожежу у районі заводу. Дрони СБУ та ССО вже цілилися туди у ніч на п'ятницю. Тоді горіли 3 резервуари. Атакований НПЗ є одним із ключових в нафтовій промисловості Росії. Він забезпечує паливом її військово-промисловий комплекс. Крім Рязанської, дрони злітали до Курської та Білгородської областей.
Українські моряки, яких 22 січня звільнили з полону єменських хуситів, вдома. Цю надскладну спецоперацію з евакуації українців розробляло Головне управління розвідки разом з МЗС. Дорога додому зайняла кілька днів, і от нарешті хлопці змогли обійняти своїх рідних. Наша Людмила Гаврилюк першою зустрічала їх на рідній землі. Ексклюзив «Ми Україна». Далі.
В конференц-залі хвилювання. Тут всі чекають на рідних з полону.
Я чекаю сина, ми більше року не бачилися. І так дуже переживаю і хочу побачити вже його, зустрітися з ним, обняти його, побачити, що він є живий, здоровий і вдома, <laughs> що саме головне.
Серед занепокоєних дорослих і маленька Марічка з братиком.
Ви чекаєте на батька? Скоро приїде. Будете обіймати? Сильно сильно?
Їхні рідні українські моряки, судно яких 19 листопада 23-го року захопили єменські хусити. Що сина беруть у полон, пан Олександр чув просто в режимі реального часу.
Він якраз був з телефоном в каюті.
Ми ексклюзивно отримали цей запис і теж стаємо свідками того, як це відбувалось.
Пираты на борту, Яна. Не знаю, посмотрим, что будет, я потом напишу. Главное, не поднимай панику, они сейчас ходят по каютам, ищут. Я закрылся в каюте. Уже мы дверь трогали, пошли дальше. Я не знаю, сколько их прилетели на вертолете.
Це все почув, і він успів нам скинути голосове повідомлення, що нас захватили.
Далі для цих трьох сімей почалися місяці очікувань і віри.
Ми вірили кожному дню, ми вірили кожному сну, навіть сон, що приснився, що він уже їде.
Поки чекають на рідних, Маруся малює малюнок і пише батькові.
Що ти намалювала, Маруся?
Герб України та серденько.
А що там на серденьку?
I love dad. Я люблю татуся.
І ось під'їжджають. Тільки відчиняються двері, маленька Маруся з братиком одразу біжать до батька.
Дуже щасливі, дождалися.
Все добре, все добре. І син все добре.
Звільненому Віталію тепер потрібен час, щоб звикнути, що він вдома.
Треба трішки часу, щоб осознати, де я ще знаходжусь, що я вдома вже з сім'єю. Хочу подякувати всім, хто був заключений в цьому процесі, довгому процесі.
Вантажне судно «Galaxy Leader» єменські хусити захопили в Червоному морі з метою тиску на Ізраїль.
Да, перший місяць було важко. Ми не знали, що з нами буде далі.
Думали різне. У нас не було ніякого зв'язку з нашими родинами цілий місяць.
І так довгі 15 місяців.
Я кожного разу, коли засипав, я уявляв, як це буде. Ну, а зараз мене емоції переповняють.
Визволяли наших моряків з полону Головне управління розвідки разом з Міністерством закордонних справ. Ця спецоперація тривала понад рік.
Загалом операція була комплексною, дуже складною. Дуже складно в такій ситуації було нашим фахівцям зв'язатися з моряками, зрозуміти, де вони знаходяться, як їх утримують і як можливо їх звільнити.
Встановити перший прямий контакт з полоненими нашим спецпризначенцям вдалося через 5 місяців кропіткої роботи.
Уже 3 квітня спецпризначенці ГУР змогли знайти контакти і зв'язатися напряму з моряками. І взагалі після цього хлопці зрозуміли, що ними займаються, що їх не залишили на призволяще.
Після важкої дороги хлопці нарешті вдома з рідними.
Вони казали, що чекають, і була це єдина причина, що чекати, <laughs> поки це все закінчиться.
Дмитро тим часом вже вирішив, де повісить такий дорогий малюнок від доньки.
Дуже гарний. <laughs> Повісимо його в рамку, <laughs> напевно, щоб знали.
А ось цей сердечко.
Дечко теж.
Ви вже поставили собі в гаманець.
Так, буде зі мною біля фотографій.
Людмила Гаврилюк, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У країнах ЄС відкриються хаби єдності, де українці, зокрема, зможуть отримати допомогу з документами та консультації з працевлаштування. Про це розказав міністр національної єдності Олексій Чернишов. Перші хаби запрацюють передусім у тих містах, де проживає найбільше українців. За словами Чернишова, нині шукають приміщення у Берліні, на черзі відкриття у Польщі та Чехії. Хаби матимуть широкі функції. Окрім юридичних, там надаватимуть банківські та поштові послуги. Ну а ще можна буде купити українські продукти, навчати дітей української чи проводити зустрічі місцевих громад. Став чемпіоном як спортсмен, нині хоче здобути золоту медаль як тренер. Богдан Кулинич з Черкас, видатний паралімпієць, як футболіст-воротар, завойовував чимало золотих та срібних медалей на міжнародних чемпіонатах. Майже рік тренує команду ветеранів з ампутаціями. Вже мають перше досягнення – третє місце на всеукраїнських змаганнях. На одне з тренувань запросили нашу Ольгу Косенко.
Вже одягнені у форму футболісти поспішають на вечірнє тренування. Спочатку розминка.
За рухами гравців уважно спостерігає тренер Богдан Кулинич.
І активніше, Юрчик, Ден, активніше в відборі працюємо.
Гравці уважно слухають його настанови, адже, кажуть, завдяки їм мають першу нагороду на всеукраїнських змаганнях з ампфутболу – командного виду спорту для людей з ампутаціями або вродженими вадами кінцівок.
Всередині так, як бурною хвилею такою накрило. Це незабутньо.
Заслуга Богдана в цьому є?
Звісно, всі його схеми, його вказівки, завдяки ним ми стали бронзовими призерами.
Богдану Кулиничу 33. Через родову травму руки має інвалідність. Футболом займається з 7 років. У 2013-му потрапив до паралімпійської збірної команди України з футболу.
Спорт загартовує, спорт формує характер, спорт вчить бути сильним.
На його рахунку десятки медалей. Як воротар став чемпіоном Європи, світу та Паралімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро.
Взяв медаль, подивився на неї, розумію, що недаремно пройшла та підготовка, що ти все виконав правильно разом з командою, і все, і потім повісили її на почесне місце і готуємося до наступних змагань.
Торік Богдана визнали кращим воротарем Кубка світу. Українська ж команда здобула у чемпіонаті срібло.
Команд було 15, ну і в кожній команді по два голкіпери. Індивідуальна от така нагорода, це вона в мене перша.
Нині Богдан зосереджений на тренуваннях ветеранів російсько-української війни з ампутаціями. Не перестає, каже, захоплюватися незламністю своїх гравців, які тренуються і в спеку, і в холод.
Скажуть: Григорич, ну то це ж не в посадки в повному обмундіруванні, в броніку сидіти. Це просто вийти потренуватись в футбол. Оце їхній характер. В їх немає чогось неможливого, не сніг, ну виходимо по снігу.
Мріє, що його команда обов'язково візьме першість у чемпіонаті України. Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Вікторія Малосвітна далі продовжить наступний випуск об 11-й.